Добрий день, діти! Сьогодні ми знову з вами в нашій художній майстерні. А до нас сьогодні завітає гость. А хто, ви здогадайтеся? Гострі кіхті, тонкий слух, хто на мишек має нюх? Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, а тільки потім вмиє личко. Здогадалися? Да, це кошеня. Подивіться, яке воно гарне. Воно до нас у гості прийшло і розповіло, що воно гуляло у нас по нашому дитячому садочку і зустріло гарного метелика. Але метелик сказав, що восени він лягає спати. І попрощався з нашим кицею. Киця дуже нас просив, щоб ми зробили гарну картину на згадку про метелика, щоб він дивився на цю картинку усю зиму і ждав, поки наш метелик прокинеться. Для того, щоб намалювати гарну картину, нам сьогодні з вами знадобиться аркуш паперу, різнокольорова обов'язково наша фарба гуашева, стаканчик з прозорою водою, пензлик вузький, ось така губка, можна велику, можна маленьку, зубна щітка, грібенець і ось такі гарні форми. У нас є ось така форма котика і ось така форма метелика. Приступаємо до чаклування. Наш з вами котик сіренький, а у нас немає з вами сірої фарби, тому ми її з вами зробимо. Ми беремо білу фарбу. Ось так. Накладаємо її, додаємо водички і додаємо чорної фарби. І вийшов у нас сіра, як наш котик з вами. Добре. Щоб ми з вами метелика зробили, ось так беремо нашого метелика, кладемо на листочок. І для цього в нас є ось така щіточка. Ми з вами беремо синю фарбу, беремо жовту, добре миємо пензлика, додаємо водички і зелену. Беремо ось так, ось так.
Потім макаємо нашу щіточку у синю фарбу і ось так робимо набризк. Метелик у нас літає по синьому небу, але в нього у нас є на небі ще й сонечко. Да? Ось так. Сонечко. І на землі у нас ще травичка. Да? Ось такий набризк ми з вами робимо дуже щільно, дуже гарно. Так, чуфир-чуфир, починаємо чаклування. Піднімаємо нашого метелика, подивіться, гарний вийшов? Дуже гарний. А зараз ми з вами намалюємо котика. Але у нас є ось така форма. Ми її прикладаємо. Ось наш котик сидить, сидить. Добре. І ось губкою ми з вами наносимо, зробимо сірішого котика, да? Темнішого. Щоб у нас вийшов гарний котусь. Так, набираємо фарбу, притискаємо наш шаблон і ось таким, такими рухами ми з вами малюємо нашу кицю. Не бійтеся, фарбу щільно наносьте. Киця у нас гарна, красива. Так, і тепер піднімаємо. Дивіться, діти, схоже наш котик і метелик. А зараз ваш політ фантазії. Ми з вами намалюємо киці глазки. Да? Ось такі глазки. Оченятка, оченятка, вибачаюся. Оченятка. Тому ми беремо маленький пензлик, да? І ось такі вуса тоненьким пензликом у нас дуже гарні. Так.
Ось так. І розмалюємо з вами метелик. Метелик у нас може бути який завгодно. Ну що, киця, тобі подобається? Дуже подобається. Дякую. Подивіться, діти, гарно у нас вийшла картина. Котику дуже сподобалось. Дуже дякую вам, і котик, і я. І маю надію, що у вас теж вийде така гарна картина. До побачення! До побачення!